Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні поговоримо з вами про новинки кросівок кінця 25-го, початку 26-го року, що буде в тренді, або правильніше сказати, що хочуть бренди, щоби було в тренді. Вся інформація, в принципі, бралася з відкритих джерел, але вона підкріплена певними інсайтами, тому що так чи інакше, але ми співпрацюємо з брендами і певні деталі нам теж відомі. В коментарях до цього відео ви знайдете посилання на нашу банку, актуальний збір розіграш. Задонативши 100 гривень, ви маєте шанс виграти один з двох сертифікатів від магазину Лішоп по 5000 гривень. Більше шансів, більше донатів, більше донатів, більше шансів. Єдине, якщо донатите не з моно, то не забувайте писати свої дані в коментарях до платежу. Почнемо з бренду New Balance і новинки цього сезону, а саме моделька New Balance 2010. Це абсолютно нова модель від New Balance, яка не заснована на якихось там старих силуетах, але яка при цьому зберігає ось цей фірмовий дизайн бренду в дусі тих же 990-х New Balance. Як на мене, 2010-ті прийдуть на заміну 2002 New Balance. Ну, тобто 2002, в принципі, нікуди не дінуться, але кому вже цей силует приївся, той має змогу купити собі щось нове, щось трішечки інакше. Візуально особисто мені подобається цей силует, ну, тому що це щось таке класичне НБшне, як не крути. І, в принципі, я цю пару теж приміряв, по комфорту вони теж доволі зручні. Я згодом прикуплю собі якісь варіанти 2010-х, поношу, і по-любому повний огляд цієї моделі буде на YouTube-каналі Лішоп. Якщо говорити по самій парі так в загальному, то в підошві там Absorb, Absorb SBS і пластина Stability Web, тобто нічого абсолютно нового, в принципі, доволі такі старі технології, але які тим не менше себе добре зарекомендували і використовуються в багатьох кросівках від НБ. Ну а верх це вже залежно від моделі, сітка плюс замша або шкіра. Ну і по ціні це теж щось таке аналогічне модельці 2002 або 1906, тобто коштуватимуть вони десь в районі 8 тисяч гривень. Наступна пара — це, напевне, найгучніша новинка літа, це є модель New Balance 2000. Знаєте, коли перший раз їх побачив, я такий: о господи, що це таке? Дійсно дуже великий і причому, що важливо, органічний хайп виник навколо цієї моделі. Як на мене, якщо забрати N-ку, то це скоріше якісь кросівки від бренду Nike, ті ж, не знаю, Shox, Vapor Max, тобто щось таке суперкосмічне, що не зовсім вписується в якийсь такий стандартний образ бренду New Balance. Але цим самим вони якраз привернули цю увагу. Спочатку вони мені абсолютно не сподобалися, але от коли я побачив їх на ногах, оці голубенькі, коли була ось ця перша рекламна кампанія, то я такий, ну в принципі, вони виглядають так нічого. Нещодавно у нашому телеграм-каналі я запостив новину про ці кросівки, як не дивно, вони зібрали дуже багато позитивних реакцій. Скоріш за все, собі я їх все-таки ніколи не прикуплю, і тут навіть не через візуальну складову, кажу, вони, в принципі, візуально вже мені так нібито й починають подобатися, а конкретно через матеріали верху. Зверху там суцільна синтетика, тобто це такий цупкий текстиль, плюс ось ці термополіуретанові накладки, і Ну, коротше, я люблю New Balance не за ось це. Єдине, що викликає цікавість, це ось ці гелеві вставки по всьому периметру підошви, але я вже встиг приміряти цю пару і насправді нічого радикально іншого, та загалом, в принципі, нічого особливого я не відчув. Там кросівки як кросівки. Коштуватимуть вони трохи дорожче, чим моделька 2010-х New Balance. Я думаю, все-таки популярністю будуть користуватися, особливо серед людей, які якраз люблять щось таке нестандартне і незаїжджене. І загалом мій великий респект бренду New Balance за те, що окрім ось цих постійних перевипускань якихось архівних старих моделей, бренд тим не менше ризикує і випускає щось нове, щось, що йому не притаманне. Звісно, не все з цього вигорить, не все буде там супер успішне і супер популярне, але самий ось цей рух, прагнення створювати щось нове, щось цікаве, він так чи інакше, але заслуговує поваги. Ще одна новинка від бренду New Balance – це є моделька RC56, які вже встигли вийти у колабі з брендом Aimé Leon Dore у трьох кольорах. Ціни на реселі космічні, але по факту солдів не так багато. І, чесно кажучи, я абсолютно не вірю в цей силует. Загалом, ось ці всі низькі силуети, як на мене, це трохи такий програшний варіант. Звісно, я можу помилятись, але там суджу по собі. Коли я відчув піну, коли я відчув комфорт, то повертатися до якихось низьких силуетів, які при цьому ще частенько не дуже комфортні, м'яко кажучи, мені особисто не хочеться. Та, якщо ви модний чувак чи чувіха і слідкуєте за тим, що зараз модно, куди рухається тренд, то це для вас. Але це суто для того, щоб виглядати стильно, там модно, але, як на мене, це точно не про комфорт і не про зручність. Значить, що стосується ось цих RC56, то це такий мікс 1906 модельки, модельки тисячних НБшок лише на низькій підошві. Де собі лягай на диванчик. Не прощаємось з низькими силуетами. Наступна моделька, тизер якої буквально от-от появився в інтернеті, це є New Balance 204. Це така відповідь New Balance тим же самбам або іншим футбольним кедам, які зараз так чи інакше, але дуже багато брендів пропагують. Тим не менше, 204 все-таки мають шанс на успіх, особливо серед жіночої аудиторії, тому що вони максимально схожі на колаб New Balance 530-х з Miu Miu, які теж були на такій низькій платформі, і це одні з найуспішніших колабів останніх років, і ці кросівки, відповідно, теж мають шанс на успіх. Наступним буде бренд Hoka, і, напевне, найпопулярніша франшиза від Hoka – це є Мафати. Сюди входять Mafate Speed 4 Lite, Mafate Three2, Mafate Speed 2. Мафати – це така трейлранінгова історія, яку успішно адаптують під лайфстайл. Особисто в мене є Speed 4 Lite в колабі з брендом Satisfy, і Я дуже довольний цією парою. Вони м'ягенькі, вони легенькі, в них офігенна вентиляція. Правда, там є момент, особисто в моїй парі, там зафарбовується шкарпетка в колір кросівок. От. Але це питання буквально там декількох носок, або їх просто треба нормально помити з водою, і на цьому проблемка зникне. Якось дойдуть руки, то знімлю огляд на цю пару, а загалом мені дуже цікаво спробувати і Mafate другі TS-ки, і Стріту модель. Ну, коротше, я от просто відчуваю, що це моє. Там і функціонально, і візуально вони мені заходять, тому точно буду пробувати. І наступна моделька, доволі футуристична, теж від бренду Hoka, це Elevon X. Чесно, не знаю, чи в нас їх хтось замовляв, але я їх тримав в руках, вони були на передзамовленні ще, наскільки я пам'ятаю, минулого року. Теж дуже футуристично виглядають, в них багато піни, проте це вже такий варіант на осінь, весну, тому що верх там поєднання шкіри, нубук. Тобто, коли у Мафатах там топ-вентиляція і це кросівки там на плюс 10 і вище, то якраз Elevon X це вже на таку нижчу температуру. Ну і по ціні Elevon теж будуть дорожчі, повна вартість там поза 10 тисяч. Щодо бренду Nike, то тут особисто мене він трохи розчаровує, тому що чогось революційного, чогось кардинально іншого, якихось новинок я не бачу. Зараз активно відроджується франшиза Air Max 95-х, тобто просто зайдіть на Sneaker News, вбийте в пошуку Air Max 95-х і дофіга кольорів, дофіга всяких колабів, я думаю, їх часом буде тільки більше, тому наступний рік, скоріш за все, це буде роком 95-х Air Max, і навіть зараз їхні OG-шні неони там на ресел-платформах коштують там 300, 400, 500 доларів. По факту, восени минулого року новим генеральним директором став Еліот Хілл, і я думаю, що якісь зміни будуть відбуватися, але, напевне, ці зміни потребують часу. В принципі, з останніх таких гучних співпраць від бренду Nike це було підписання Барселони, там щось за 2 мільярди доларів. Ну, вони там, правда, до якогось там 36-го чи 38-го року мають ці гроші виплатити. І, звісно, співпраця з Skims, брендом Кім Кардаш'ян, який має підвищити якраз продажі жіночої лінійки одягу. А так від Nike активно зараз просуваються Total 90, в які я теж абсолютно не вірю. Хоча от подивився на реселі, то там у кольорі металіка вони теж там перепродаються зараз, там щось по 300 доларів. Для мене це, чесно, трошечки такий шок. Проте в масовість цього тренду, як було у випадку з самбами, я все-таки не вірю. Що стосується бренду Puma, то вони і далі продовжують качати свої дві основні франшизи. Це є Speedcat і Mostro у абсолютно різних виконаннях і переосмисленнях. Там Speedcat – це точно не моє, це, ну, загалом я все-таки вважаю, що це більш жіноча модель, от, і, напевне, більшою популярністю вона користується серед жінок. На чоловіках я, ну, принаймні в Україні їх не зустрічав, або, можливо, зустрічав, але дуже рідко.
Mostro мені якось ближче, оцей футуристичний дизайн, але все-таки ось цей низький профіль — це точно не моє. Тим не менше, рекламні кампанії в них виходять прикольні і своїх поціновувачів ці моделі точно знаходять. Особисто я чекаю повернення на зиму ренбутів, потім на осінь, зиму трейлфоксів, ну і, звісно, легендарних Puma Disc Blaze. Я думаю, саме ось ця франшиза би прям взірвала весь ринок. Ну або, можливо, це мені просто так здається. Ну і новинка від бренду Puma, яку вже встигли затизерити, це є низькопрофільні H-Street, виконані в комбінації сітки і синтетичних накладок. Теж не знаю, чи прям стануть вони супертрендовими. Можливо, стануть, але якраз в модних колах. А щодо таких широких мас, то я, чесно, дуже сумніваюся. І особисто, чого я чекаю найбільше від бренду Puma, це, звісно, колаборацій з Salehe Bembury на базі тих же баскетбольних халіків. Отам, я думаю, буде щось цікаве. Далі на черзі бренд Adidas, і насправді тут теж нема особливо про що говорити, тому що вони і далі просувають свої класичні іконічні моделі, там самби, газелі в різних виконаннях, в різних колабораціях і так далі. Ну і, звісно, підтримують футбольний тренд, випускаючи всякі там предатори, F50, які в мене були ще десь в школі. Я, можливо, просто придираюсь і дійсно не відстрілюю там, в чому прикол ось цих футбольних копочок і там сороканіжок і ось цього всього футбольного взуття, тому що, кажу, воно було точно популярне в році 9-му, 10-му, навіть 11-му. Там, коли я пам'ятаю, в Адідасі купив собі перші там F30 або F50, отут буде фоточка, і я в них теж, кажу, ходив кожен день. Але от зараз я би це точно не носив. Я розумію, що вкинуть купа грошей в рекламу, і всякі інфлюенсери, популярні модники будуть це носити, і воно, можливо, там зайде в маси, типу, але, коротше, напишіть, будь ласка, свою думку стосовно ось цього тренду в коментарях до цього відео. Буду вдячний. Але від Adidas все-таки є цікавинки, це є франшиза Mega Ride, там в різних виконаннях, там і на всю підошву, і на частину підошви. Оце щось, знову ж таки, по типу шоксів, по типу якихось Vapor Maxів, по типу як New Balance 2000, тобто щось таке максимально футуристичне, дивне, але яке буде притягувати увагу, яке цікаво спробувати, ну і, можливо, не мати цю пару і не купувати цю пару як основну, щоб ходити в ній кожен день, але тим не менше в колекції їх мати. Та й навіть моделька XLG, такий собі Balenciaga Style, які виходили там суто для азійського ринку, хоча це не мій стиль, але це щось дивне, щось цікаве, щось нестандартне, щось прикольне. І воно теж, до речі, користується великою популярністю, в тому числі в Україні. От мені щиро хочеться бачити в брендах ось цю певну пізданутість, щось таке нестандартне, щось дивакувате, що й буде рухати ринок, а не постійний перевипуск чогось, масовість чогось і так далі.
Ладно, на черзі бренд Asics, і що мені подобається в цьому бренді, це його така певна послідовність. Тобто дійсно можна завжди бачити, яку модель Asics буде просувати наступну. Ти просто заходиш на Sneaker News або якийсь аналогічний портал і бачиш Asics колаборація з брендом Kith і моделька Asics Gel Nimbus 10.1, Asics Gel Kayano 12.1. Це таке з дорожчого сегменту, і з бюджетнішого це Нунобіки і Джоги Соті. Ти ось це побачив і розумієш, що за Kayano 14 і за Nimbusами 9 прийшли 12.1, перероблена, переосмислена моделька 12-х, і відповідно Nimbus 10.1 переосмислені Nimbus 10. Звісно, і ті моделі теж нікуди не діваються, просто розширюється ось цей спектр ретро-бігового взуття. Щодо бренду Salomon, то звісно найпопулярнішою залишається серія XT, це XT4, XT6 і різноманітні варіації з останнього, що виходило, це популярні XT Whisper. І відверто кажучи, Salomon і немає що більше запропонувати, як тільки перевипускати і переосмислювати якісь ось такі в минулому трейлранінгові бігові силуети, як от для прикладу Удара, Alpinway чи там Genesis, які входять в колекцію Advanced. Тут, як на мене, теж чогось глобально нового очікувати не варто, тому що Salomon це так чи інакше, але аутдорний бренд, і він буде по-любому танцювати на ось цьому полі аутдорності. І що стосується ось цих нових моделей, то я б все-таки радив зачекати, поки появляться якісь огляди, поки появляться відгуки, тому що база, ті ж XT6, XT4 там, чи навіть Акси, це вже така класика, перевірена часом. А зі всіма ось цими новими моделями треба трохи почекати і, так сказати, дати ринку їх розпробувати. Таке от получилося відео. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть обов'язково свої думки в коментарях до цього відео. Пишіть, можливо, ті моделі, які би ви хотіли, щоб перевипустили. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!